О 9:30 російські війська обстріляли тролейбус, який рухався 9-м маршрутом. Загинув сержант поліції та двоє людей отримали поранення. Цей тролейбус під'їхав вже після обстрілу. Його водій Сергій каже, продовжити маршрут не може. На лінії обірвані дроти.
Загинув поліцейський, стояв он на вході в магазин. Вон, бачите, снаряд же ж вон там прилетів. Поранений з тої сторони людина була. Приїхала дві скорої і забрала двох людей на одного з тролейбуса, а другого з пішохода.
Директор Херсон Електротрансу Андрій Швець розповідає, на момент обстрілу тролейбус їхав з мікрорайону Шуменський до центру міста.
В троллейбусе находилось где-то около 20 пассажиров, и один из пассажиров, который находился на задней площадке, получил ранение. Приехала скорая помощь очень быстро, и его забрали в больницу.
57-річний пасажир тролейбусу від отриманих поранень помер у лікарні, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Загиблий поліцейський Андрій Тарчинський, повідомили у Нацполіції. Чоловік служив миротворцем у Боснії та Герцеговині, у Косово. Після анексії Криму у 2014 році став добровольцем роти патрульної служби поліції особливого призначення «Херсон». Внаслідок ранкового обстрілу у Херсоні також зайнялось складське приміщення, розповідає речниця обласного ДСНС Оксана Ульянова.
Вогнеборці протягом кількох годин приборкували полум'я. Пожежу ліквідовано. До гасіння залучалось 19 рятувальників та 4 одиниці техніки.
Протягом дня російські військові продовжили обстрілювати Херсон та правобережжя області. Близько 15-ї години під вогнем знов був Корабельний район. Поцілили в один з корпусів вищого навчального закладу. Є поранені, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Отримали поранення дві жінки, їх шпиталізували, зараз надається допомога. Також росіяни продовжують обстрілювати населені пункти Херсонщини з керованих авіабомб. Було влучання в Тягинської громаді, також в район Антонівського мосту. Там поки що немає інформації про постраждалих, інформація уточнюється.
За інформацією обласної військової адміністрації, вранці близько 4-ї години армія РФ обстріляла передмістя Херсона, Степанівку. Поцілили у будівлю обласної психіатричної лікарні. Там пробита стеля, вибиті вікна, зруйновані стіни. Зайнялась пожежа, яку загасили рятувальники. Також під вогнем були населені пункти Бериславського району.
Сьогодні зранку ворог також з авіації обстріляв село Львове Тягинської територіальної громади, де пошкоджень зазнали складське приміщення.
На щастя, без жертв.
За минулу добу російські військові 95 разів обстріляли деокуповану територію Херсонської області. За інформацією обласної військової адміністрації, троє людей загинули, 11 травмовані. Олена Ліщенко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.